Дітки, я вас вітаю! Сьогодні у нас заняття про дорожні знаки, і до нас у гості прийшла Софійка. Вона допомагає дорожньому патрулю слідкувати за безпекою на дорогах. І сьогодні вона люб'язно погодилася розповісти вам про основні дорожні знаки. Привіт! Сьогодні я тебе познайомлю з основними дорожніми знаками, які ти повинен запам'ятати. Адже відмінне знання дорожніх знаків – запорука твоєї безпеки на вулиці. Ну що ж, почнемо. Пішохідний перехід – це самий головний знак для пішохода. Він вказує місце для наземного пішохідного переходу, де ти можеш з однієї частини вулиці перейти на іншу. Встановлюється такий знак біля зебри. Пам'ятай, що перед тим, як перейти дорогу, потрібно повернути голову вліво, аби впевнитися, що поблизу не їде авто. Дійшовши до середини, потрібно переконатися, що немає авто справа. І якщо дорога вільна, то можна переходити. Підземний пішохідний перехід. Цей знак вказує на місце підземного пішохідного переходу проїжджої частини вулиці. Встановлюється він біля входу в перехід. Місце зупинки автобуса. Знак, на якому на синьому фоні намальований автобус або тролейбус, показує, що в цьому місці ти можеш сісти в транспорт або зійти з нього. Велосипедна доріжка. Цей знак дозволяє рух тільки на велосипедах. Іншим видам транспорту заїжджати на неї не дозволяється. Також можуть рухатись пішоходи. Пішохідна доріжка. Іноді на вулицях ти можеш зустріти спеціальну доріжку для пішоходів, тобто йти по правій стороні і не заважати іншим. В'їзд заборонено. Всі забороняючі знаки позначені червоним кольором. Цей знак означає, що в'їзд заборонено абсолютно всім, в тому числі велосипедам. Велосипедист повинен злізти з велосипеда та вести в руках. Пам'ятай, якщо ти везеш велосипед в руках, а не їдеш на ньому, ти вважаєшся пішоходом.
Рух на велосипедах заборонено. Цей знак забороняє рух на велосипедах та мопедах. Такий знак зазвичай встановлюється з великим рухом транспорту. Діти. Обережно, діти! Цей знак показує водієві, що можуть бігти діти. Зазвичай такий знак встановлено біля дитячих садочків, школ, дитячих майданчиків. Але це не означає, що ти можеш перейти в цьому місці дорогу. Ти можеш перейти її лише у спеціально відведених місцях – зебрі, підземних переходах, наземному переході. Рух пішоходів заборонено. Цей знак встановлюють на дорогах, де немає тротуарів чи узбіч. Переходити в таких місцях небезпечно для життя. Також такий знак тимчасово встановлюють в місцях ремонтних або будівельних робіт. Пам'ятай, щоб не потрапити в неприємні ситуації та небезпечні на дорозі, коли йдеш до школи або дитячого садочка, виходь раніше. Так ти не будеш поспішати, будеш звертати увагу на дорожній рух і на дорожні знаки. Щасливої дороги!